У Південній Африці офіційно відзначають Жіночий день. Він припадає на серпень, бо в цей час, 56 років тому, понад 20 тисяч жінок вийшли протестувати проти статевої та расової дискримінації. Тоді вони не мали доступу до освіти і не мали права власності.
While we still have a lot of work
Хоча ще багато роботи попереду, ми задоволені тим прогресом, якого досягли за 18 років свободи в покращенні статусу та рівня життя жінок, сказав президент країни Джейкоб Зума.
with the progress made thus far in improving the status and quality of life of women in only 18 years of our freedom.
Ксолелва Мофу на роботі навіть в жіночий день. Вона бармен у невеликій таверні в Кейптауні. Роботи багато, а грошей платять мало.
I don't like this job
Мені не подобається ця робота, вона не приносить грошей.
and there's no money.
Вистачає тільки на їжу та транспорт.
Money of this work is only for eat and transport after finish.
Це все. У Південній Африці один з найвищих у світі рівень зґвалтувань. Більше половини жінок у сільській місцевості не вміють читати і писати.